Така трошки неприємна правда від коуча а, про те, чому ти постійно відкладаєш своє життя. А, ну і в кінці розкажу, як це змінити. Відкладене життя – це не лінь. Це просто неприйняття самого себе прямо вже. Тому що прямо зараз ти сам собі, ну, сам собі, сама собі не подобаєшся. І щоб про це не думати, ти забиваєш собі голову якимись там відосиками, тіктоками, рілсами і прочою херньою. Ну, це приблизно така сама штука, як хотіти похудати, але боятися встати на вагу, тому що ти там побачиш якісь такі цифри, які тебе не особо порадують. І постійно появляються думки, що от я зараз це така собі тестова бета-версія, а в один прекрасний момент я от візьму і от раптово так бац і змінюсь. І оті думки, вони просто-напросто не дають тобі жити. І тому виникає питання, а як з цього замкненого кола вийти? Тут є два основних варіанти. Варіант перший. Це от то, що я говорив там в якихось минулих відосах. Це просто-напросто тупо підняти сраку і почати щось робити. Робити то, що е, хотілося, то, що було колись заплановано, то, про що мріялось, хотілось, бажалось і так далі. Але чомусь воно не робилось. Ну і другий варіант. Він буде трошечки, я думаю, простіший. Це написати мені і звернутися до коуча. І ми той шлях з тобою пройдемо набагато швидше, цікавіше і ефективніше. Тому пиши.